Колеги, депутати обласної ради, шановні краяни. Ну, перш за все, дві репліки, бо, очевидно, потім не буду брати слово. Перша репліка, шановному мною Степану Григоровичу. Ви, коли звертаєтеся до депутатів Верховної Ради, апелюєте до того, щоб захищали український народ від правової вакханалії, то ви не до цих звертайтеся. Тому що ці депутати, які тут сидять, і депутати інші з фракції «Свобода», присутні в усіх гарячих точках війни проти українського народу на території України, яку веде чинний режим проти українського народу. Ви звертайтесь до інших депутатів. Це перше. Друге, і репліка з приводу того, що говорив шановний мною колега, голова депутатської комісії Троценко. Так, дійсно, у нас сьогодні цілеспрямовано нищиться Прикарпатське У Б Р, закриваються ті підприємства, які ведуть традиційно довгі роки видобуток нафти і газу на території Івано-Франківської області, їм не продовжуються ліцензії, у них забираються свердловини, віддаються сумнівним фірмам, які не мають відповідних обігових коштів, капіталів і тому подібне. Якщо ми сьогодні говоримо про енергетичну незалежність, чому робиться ось це? Я кажу це, бо я знаю, бо на звернення профспілок Прикарпатського У Б Р разом зі своїм колегою Богданом Бенюком ми давали депутатський запит на адресу уряду України. І сьогодні нібито припинилось скорочення Прикарпатського У Б Р. Але завтра воно знову відновиться. Чому, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, робиться одне, а тобто нищиться реальний видобуток нафти і газу? І нам розказується поки що про якісь ефемерні вигоди, які ми будемо мати. І, шановні колеги, репліка до нас всіх. Давайте без високопафосних спекуляцій і взаємних звинувачень.